Вітаю на уроці математики. Тема «Визначаємо порядковий номер об'єкта». Розглянь малюнок, полічи на кожному малюночку тварин зліва направо та справа наліво. Скільки тварин у кожній групці? Розглянь наступний малюнок та скажи, який за порядком хлопчик, якщо лічити зліва направо. Давай спробуємо. Перший, другий, третій. Так, хлопчик третій. А якщо лічити справа наліво? Перший, другий, третій, четвертий. Хлопчик четвертий. Спробуй самостійно. Яка за порядком бабуся, якщо лічити зліва направо? Якщо лічити справа наліво? Порахуй, скільки всього людей зображено на малюнку. Наступне зображення. Скажи, який за порядком пес, якщо лічити зліва направо? А якщо справа наліво? Скільки всього тварин ти бачиш на малюнку? Давайте вивчимо з вами дні тижня, переглянувши невеличке відео.
Дні тижня вивчаємо разом з мишенятком. Дуже любить мишеня смачно ласувати щодня. Кожен день у тижні воно добре знає, що й коли у кухні смачненьке буває. Тож за мишенятком ми спостерігаємо назви всіх днів тижня разом з ним вивчаємо. Понеділок. Після святкового дня неділі мишенятко знайшло на кухні під столом крихти смачного торта. Вівторок. У вівторок воно помітило на кухонній підлозі два невеличких шматочки яєшні, які із задоволенням швиденько потягло у нірку і з'їло. Середа. У середу для мишеняти трапилася нагода поласувати шматком ковбаски, що також впала з кухонного столу. Четвер. У цей день мишенятко знайшло шматочок голландського сиру. П'ятниця. Мишенятко змогло знайти для себе тільки дві грудочки манної каші та крихту хліба. Субота.
Субота стала для мишеняти радісним днем, бо воно знайшло для себе смачненькі крихти піци із маленькими шматочками шинки. Неділя. А у неділю воно насолодилось шматком солодкого яблучного пирога. Дуже спритне мишеня смачно ласує щодня. Ми про нього, дітки, мультик подивились. Ще й запам'ятати дні тижня навчились. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Сподіваюся, ви запам'ятали дні тижня. Крокуємо з вами далі. Перед вами предмети, виділи спільну ознаку для них та дай назву цій групі. Як ти думаєш, як, може ці, як можуть ці предмети називатися? Так, це домашні тапці. Виділи тут спільну ознаку та дай назву групі. Наступна пара предметів. Яка тут назва групі? Порахуй взуття. Переходимо до роботи у зошиті. Відкривши сторіночку вісім, зробіть завдання. До зустрічі на наступному уроці!